Ми продовжуємо тему освіти уже в студії Першого західного. Раді вітати нашого гостя Андрій Закалюк, директор департаменту освіти та культури Львова. Пане Андрію, доброго вечора. Слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Представляючи вас, я зауважу, що ви директор департаменту освіти та культури. Оця приставка додалася порівняно недавно, але оскільки незабаром перше вересня, то будемо говорити основним чином про освіту. Тому спочатку про те, що було, про підсумки. Якби я вас попросив охарактеризувати попередній навчальний рік за, скажімо так, аби обмежити трьома основними показниками або ж конкретніше цифрами, то що би це були за показники або цифри?
Ну, насправді в нас їх дуже багато, але якщо так, напевно, що звести такі основні за минулий рік, це я би назвав, напевно, що перша цифра – це що учні спільно з батьками і вчителями протягом року на Збройні Сили України передали п'ятдесят два мільйони гривень усі в школи і садочки міста Львова. Друга цифра, я, напевно, що би назвав тисячу сто педагогів міста Львова, які отримують кожного місяця доплату у розмірі п'ятнадцять тисяч гривень. Наша програма нова абсолютно. І, напевно, що третя цифра – це, напевно, що те, що вже практично поза п'ятдесят відсотків шкіл міста мають повну доступність. Це і підйомники, і інклюзивні санвузли, і вхідна група, і двері, і все. І це такий пріоритет, над яким ми працюємо. Це непроста річ, тому що дуже багато технічних рішень потрібно прийняти. Але, напевно, що такі три основні. Але загалом їх дуже... А, я назву ще четверту. Це близько шістдесяти дітей, переможців різних олімпіад, конкурсів минулого року в місті Львові. Ми дуже ними пишаємось.
Що для вас становить предмет найбільшої гордості за попередній рік?
Я думаю, те, що повністю почали функціонувати на повну силу всі наші центри національно-патріотичного виховання, тому що це практично абсолютно нова історія, яка почалася з міста Львова і масштабується на всю країну. І, власне, минулого року це був перший навчальний рік, де тринадцять тисяч старшокласників міста повністю повноцінно е, вивчали по-новому предмет захист України.
От, власне, далі про це поговоримо. Знаю, що цей напрямок був одним із пріоритетних в цій студії напередодні першого вересня минулого року ми про це говорили. Детальніше, що вдалося зробити, і в середині року вийшла постанова Кабінету міністрів, що пріоритетними на посаду вихователів цього предмету мали би бути ветерани. Чи як тут у міській раді?
Е, у нас фактично на кінець наступ... минулого року навчального функціонує п'ятнадцять центрів національно-патріотичного виховання. Останній, до речі, він якраз буде функціонувати на базі муніципального тиру, е, де матимуть змогу його відвідувати, власне, ще й учні профтехосвіти, закладів профтехосвіти, бо раніше вони не мали такої можливості. Стосовно працевлаштування, я скажу, що вже станом на кінець минулого року ми у наших центрах мали понад сорок працівників центрів, які є ветеранами.
Це досить велика цифра, от, і тому ми заохочуємо, шукаємо, маємо дуже гарну співпрацю з нашим реабілітаційним центром Unbroken, де, власне, маємо добру комунікацію. О, тому в нас вже, в принципі, ці речі якби виконані. Зараз ми вже працюємо більше якби над оновленням такої змістової частини. От, навіть от буквально минулий тиждень ми мали велике навчання спільно з Хартією, де цілий тиждень їхні фахівці навчали усіх наших працівників центрів, де вони працювали над програмою, над тим, як викладати, на що робити акценти. Тобто з такими фактично е, дуже вузькими, в тому числі спеціалістами, щоб глибоко вникнути в ці теми.
Чи є якісь відгуки від дітей або від їх батьків, як їм від, віддається або відчувається це нововведення і це навчання?
Відгуки від дітей ми маємо насправді дуже позитивні, тому що ми, крім звичних уроків, у нас ще є дуже багато вишколів. Ми насправді минулого року осінню і навесні вишкіл пройшли понад тисячу дітей, які на три дні їздили у Карпати і повністю проходили цей вишкіл. Плюс ми в зимі мали великий вишкіл для таких якби лідерів у школах, де також ми з Хартією проводили цей вишкіл. Це близько сорока дітей, які їздили на чотири дні у Карпати, в табір наш. От, і також пройшли цей вишкіл, і тому від дітей лише позитивні ми маємо насправді відгуки. Це пов'язано з двома речами насправді. Перша річ, їх вчать справді дуже хороші фахівці, які практично всі з нуля набрані, тому що аналогів немає. А друга річ, вони вчаться на дуже сучасному обладнанні, тому що центри фактично укомплектовані усім найнеобхіднішим, що можна зараз мати.
Якщо говорити загальному, минулого тижня на вашому місці сидів очільник, ваш колега, очільник освіти Львівщини, і ми з ним говорили про тему, яка насправді є дуже чутливою і дуже болісною. Це зменшення кількості учнів та й загалом молоді в Україні, оскільки не секретом є, що через війну дуже багато батьків намагаються перевести своїх дітей за кордон. Чи у Львові є така тенденція, що ви можете сказати у порівнянні з попередніми роками? Чи зменшується кількість учнів у львівських школах?
Якщо брати загально, вона фактично ми її майже не відчуваємо, тому що якщо брати масштаб, тобто у Львові навчалося там близько до війни вісімдесят дев'ять тисяч учнів приблизно. Зараз ми маємо там вісімдесят сім і трохи, це фактично там трошки менше, ніж на тисячу. Ця цифра впала, але вона в масштабах міста не є досить критичною. Ми дивимося, дуже добре аналізуємо по перших класах, бо це дуже важливий показник, скільки діток йде. То, наприклад, цього року практично лише приблизно на сто дітей менше йде в перший клас, ніж минулого року йшло. Тобто, якщо минулого року було там орієнтовно сім тисяч триста, то цього року там сім тисяч двісті діток. Але якщо взяти передвоєнний рік, їх було понад вісім тисяч. Тобто в перший клас в середньому на одну тисячу менше йде кожного року. А якщо, я завжди кажу, дуже легко зрозуміти цю цифру, уявіть собі, що тисяча учнів – це одна дуже велика школа у місті.
Тобто це не є щось критичне для міста, але ця тенденція у Львові теж є. От ми десь її, можливо, чуть більше будемо відчувати через, власне, два-три роки, коли підуть дітки, які народилися в двадцять другому році під час війни.
Під час війни.
І отут ми будемо бачити, бо ми навіть бачимо фактично спадання кількості дітей теж у дитячих садочках, що теж є. От, тому воно є, воно не є критично, воно не впливає якось там, що нам треба щось закривати, реорганізовувати чи скорочувати працівників. От, але ми це бачимо. Ми це бачимо.
Якщо брати, чи зменшується кількість учнів між восьмим, наприклад, чи дев'ятим класом і десятим та одинадцятим, адже саме цю вікову категорію найчастіше намагаються батьки вивести за кордон.
Ми не бачимо цього насправді. Ми розуміємо, що десь діти вже в одинадцятому класі можуть батьки переводити на сімейні форми, екстернатні. Це переважно, ну я буду дуже відвертий, це ті діти, хто ще вчиться в школі, а йому виповниться вісімнадцять років, тому що, власне, з тим найчастіше пов'язано. Але щоб ця історія була масова і ми могли сказати, що там сорок відсотків хлопців в одинадцятому класі вже не закінчують школу, тому що вони за кордоном, цього немає. Це швидше як винятки, ніж як масове явище, яке є загрозою у чомусь, тому що ми навіть бачимо по вступниках, тобто ну, по тих, хто здає ем ен те, тобто це наші учні, хлопці і дівчата. Але ці випадки є і вони теж присутні, безперечно.
Ну, насправді я радий чути, що вони не набувають якогось масового, масового характеру. А поговоримо тепер про зміни, наприклад, про реформу, зокрема старшої школи. Цього року деякі навчальні заклади, які мають бути ліце- ліцеями, адже триває ця реформа, перестануть набирати дітей у перші класи. І е, я спостерігав, готуючись до цієї розмови, до нашої розмови, я дивився в соцмережах, є така інтрига, які ж все-таки школи стануть ліцеями, а які залишаться звичайними школами. Я так розумію, що сформованого списку ще немає. Чи він вже є, і ви можете його озвучити?
Він насправді є, і він вже опублікований, тому що і твоє місто публікувало, і рішення виконкому є опубліковане. Це попередній список, безперечно, він ще буде коригуватися. Орієнтовно це двадцять п'ять-двадцять сім ліцеїв на місто. Частина з них – це ті школи, які зараз є нашими гімназіями, там, наприклад, лінгвістична гімназія, академічна, класична. Вони, власне, будуть. Ми плануємо, що буде чотири ліцеї наукових. Це фізмат, академічна, Євшан і класична гімназія. Можливо, ще хтось, тому що там є перелік умов, які потрібно виконати. Ми точно вже працюємо над тим, щоб ліцей на просвіти мав спортивний напрямок, і вони вже набирають цього року спортивні класи. А далі ми вже дивимося територіально по кожному районі. Наприклад, на Сихові це буде вісімдесят четверта школа, яка знаходиться біля кінотеатру Довженка. Це досить велика школа, і вони, власне, вже цього року не набирають перший клас. От, це непроста історія, це непроста реформа. От, ми це чудово розуміємо, але, на моє переконання, Як освітянина я все ж таки вважаю, що це потрібно робити, тому що це про вибір, це про свободу дитині, і це все ж таки про якість освіти. Тому що коли ми говоримо про старшу школу, я завжди говорю, старша школа не обов'язково коло хати. Старша школа – це про якість в першу чергу. Початкова і базова біля хати. Старшу треба десь поїхати. Якість на першому місці.
Наші глядачі, які дивляться нашу розмову, пишуть нам запитання і просять запитати про лінгвістичну гімназію на Сихові. Чи буде така і чи збережеться вона?
Лінгвістична гімназія насправді в центрі є, ну поки що вона є і там немає якихось заперечень. Вона буде ліцеєм, звичайно.
Угу. Гаразд. Е, тепер про те, що заплановано на цей рік. Нещодавно ви анонсували новий інструмент безпеки в школах, який впроваджується разом із Центром гідності дитини Українського католицького університету. Програма «Говори». Зокрема, серед змін передбачається так звана кнопка безпеки. Як це працюватиме і коли буде запущено цей проект? Я знаю, що частково він вже почав працювати.
Ми минулого тижня проводили навчання для директорів шкіл і для тих відповідальних, кого, власне, школи визначили відповідальними за реалізацію цього проекту. Ця тема надзвичайно чутливою, тому вона, тому що вона дуже часто така буває анонімною, тому що приниження, ще якісь речі, діти не завжди про це готові говорити. Це пов'язано з тим, що в першу чергу немає або діти не можуть знайти того, кому вони можуть довіряти, дорослого, якого вони можуть довіряти у школі. І тому, власне, ця кнопка передбачає те, що вона десь матиме якусь складову анонімну, де дитина може написати. Це буде через платформу електронного щоденника нашого, там вона буде. Але ця вся інформація пізніше буде зводитися, власне, до нашого департаменту, де ми будемо це аналізувати. От, і тоді спільно з відповідальними у школах будемо вже розглядати на предмет того, як рухатися далі по тій чи іншій скарзі. Ми розуміємо, що будуть, можливо, речі, де просто діти захочуть написати щось, але насправді це дасть нам можливість і е, глибше побачити там, де справді може бути проблема, яка часом її просто ніхто не може бачити, або це мовчиться дітьми роками, і вони не хочуть сказати.
Коли це запрацює?
З вересня місяця.
Вже з вересня цього року.
Фактично так. Так, так.
Також ви говорили про розробку механізму захисту вчителів. Що саме малось на увазі і кого ви плануєте захищати?
Це такий двосторонній процес, тому що ми дуже часто чуємо від педагогів, що от стосовно дітей дуже багато і все, щоб діти, а вчитель не захищений. Тому швидше тут ми зараз думаємо, як це зробити, але напевно, що це буде якась в першу чергу юридична підтримка. Це теж дуже важливо, тому що все ж таки вчителі – це дорослі люди, які в багатьох питаннях вони не потребують такого захисту, якого потребують діти у школі. От, але в першу чергу йде мова про якийсь юридичний супровід, коли є далеко не хороші речі, в тому числі там чи зі сторони батьків до вчителя, чи якісь звинувачення, чи якісь підозри, що ми могли фахово, власне, підтримати вчителя, особливо фахового вчителя, щоб ці речі не переходили межі якогось здорового глузду, але насправді вчитель теж відчував себе захищеним, тому що йому це теж потрібно.
Також серед новацій, які ви перераховували, це уроки фінансової грамотності в школах. Як вони будуть побудовані, хто викладатиме цей предмет, і це буде факультатив, чи це буде на обов'язковій основі?
З восьмого класу практично вже в школах цей предмет буде обов'язковим. Ми у Львові вже два роки маємо такі пілоти і дуже класний проект, власне, «Сміливість бути» з нашими партнерами з Кредобанку, де близько вже двох тисяч учнів, які пройшли цей курс, і дуже багато вчителів, і навіть дітки їздили у Польщу, там відбирали переможців, вони там захищали певні проекти. Тому ця річ дуже важливою, але я тут хочу ще наголосити на ще одній річ, речі, яка дуже тісно з цим пов'язана. Тому що фінансова грамотність – це одна частина, це дуже часто вони це все розбирають, розуміють, але є інша частина, яка дуже позитивна, я вважаю, є у львівських школах, що в багатьох школах у Львові ре- реалізовано те шкільне соціальне підприємництво, де оці всі навики, діти, які вивчають про фінансову грамотність, вони теж можуть реалізувати, власне, на тому, як починати власну справу.
Угу.
І в нас вже понад двадцять шкіл виготовляють якусь продукцію, вони постійно є або на ярмарках тут в центрі міста, або на якихось подіях від міста, які є, вони обов'язково ставлять свої лотки і продають, вони і вирощують мікрозелень, і шиють сумки, якусь зелень, ще щось. І дуже багато і антистреси друкують на три де принтері. І це теж великий проект, насправді, і вони дуже два тісно пов'язані, і це, насправді, ну, прекрасні явища, тому що ще там три роки тому це були поодинокі швидше випадки.
А, як правило, чия це ініціатива? Це ініціатива учні, учнів чи педагогічного колективу, чи це робиться якось в адміністративному напрямку?
Е, насправді тут це, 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 це одне з ключових питань у всьому, насправді. Е, тут швидше обов'язково, щоб був дорослий, який готовий брати на себе таку ініціативу. Е, багато в чому діти, власне, є ініціаторами, але для того, щоб воно було довготривале, як показує досвід, дітям е, треба дорослий. І тому, в першу чергу, якщо в школі є класний вчитель географії, економіки, соціальний педагог, чи практичний психолог, чи педагог-організатор, воно діє набагато краще, тому що це ті люди, які ведуть ці проекти, бо діти дуже часто вони можуть там загорітися, за якийсь час вже є.
Угу. Але це повинна бути тривалість.
Так, власне, а тут дуже важливо, щоб воно мало всі етапи повністю і тривало в часі. О, тому тут, в першу чергу, стовідсоткова зацікавленість самої школи, яка готова включатися і хотіти це. Тому е, це можна дуже добре і прослідкувати, що воно не є зараз масовим, тому що ми не хочемо просто, знаєте, прийти і сказати, у нас в ста двадцяти школах це є.
В наказовому порядку.
Ну, нікому це не потрібно абсолютно. Краще хай їх буде там двадцять п'ять відсотків, але вони будуть якісно, ніж просто ми масово це будемо робити, але так собі.
Е, Андрію, ми рухаємося в такому режимі майже бліцу, швидкі запитання, швидкі відповіді.
Окей.
Дякую вам за це, бо справді є дуже багато про що поговорити. Про найменших. Цього літа було затверджено на сесії міської ради, була затверджена концепція розвитку дошкільної освіти. Що вона передбачається і що зміниться для саме цих найменших, для вихованців?
Ну, я скажу, що Львів безпрецедентну річ зробив в Україні, тому що ми перше місто, яке минулого року відкли, відкрило групи для діток від дванадцяти місяців. До нас вже приїжджали всі представники міністерства, дивилися, як це відбувається.
Це насправді сміливий крок, тому що я востаннє таке пам'ятаю ще за радянських часів, насправді було.
От, це прекрасний проект, який ми реалізуємо спільно з нашими партнерами з Мюнхена. От, і він зараз. Тому перша річ, це, безперечно, це відкриття ще більше груп для цих діток. І тут я наголошую і всім це кажу. Це про освіту. Тому що ми дуже часто дитячий садочок сприймаємо як соціальну послугу. Це не соціальна послуга. Дошкільна освіта – це галузь освіти. Перша ланка освіти, яка є дуже важлива. І коли ми беремо дитину в дванадцять років, це не обов'язково допомогти мамі піти на роботу. Це в першу чергу про те, щоб ми швидше почали займатися освітою з дитиною. Це пізніше дасть дольший результат. Тому я про це говорю. Друга річ, безперечно, це ментальне здоров'я дітей. Зменшення кількості дітей у групах, англійська мова. У нас в багатьох садочках зараз діє програма по білінгвальній освіті, де просто середовище наповнюється іноземною мовою. І це теж дуже важливо, бо коли діти вже підуть у школу і будуть мати якісь ази іноземної мови, це є надважливо. О, тому десь такі основні речі, які будуть реалізовувати.
А ще є проєкт, який називається так дуже загадково «Садочки майбутнього». Е, минулого року це було шістнадцять садочків, це цього року шістнадцять садочків. Що входить в цей проєкт і про що тут йде мова?
Садочки майбутнього – це великий проект, який ми реалізовуємо з нашими партнерами з Ізраїлю. Він включає фактично сім ключових напрямків, які ми паралельно розвиваємо у наших дитячих садочках. Це емпатія, двомовне середовище, робота з колективом, вибір дитини, творчість і самостійність.
Круто, насправді круто.
Я кажу це, бо в мене малий ходить в садочок, і він такий весь або в глині, або в болоті, або ще щось, і це прекрасно.
Як батьки можуть вплинути, щоб їхній садочок, куди ходить їхня дитина, був включений в цю програму? Бо, мабуть, хтось нас побачить і скаже, я теж хочу, щоб моя дитина ходила в глині.
В першу чергу звернутися до керівника свого садочку, а якщо там десь буде пробуксовками, це так назвемо, тоді обов'язково зверніться до нас, ми абсолютно відкриті для того, щоб воно працювало.
Щоранку я відвожу свою дитину в садочок, я проходжу біля одного об'єкту на Левандівці, який мене дуже тішить, тому що я бачу, як дуже швидко він зводиться. Це школа на Левандівці, і на моїй пам'яті це одна з небагатьох шкіл, які будуються у Львові. На якому вона етапі зараз і коли вона запрацює?
Це інвесторський проект, тому що ця школа, яка реалізовується зараз на Левандівці, великий корпус фактично школи. Це будує компанія «Ріал», тому ми завжди тут, я завжди кажу, ми дуже дякуємо заступнику міського голови пану, пану Любомиру Зубачу, бо він так, знаєте, співпрацює, власне, з забудовниками і, і, і ці проекти рухаються. От, я думаю, що до наступного року, до початку нового навчального року, ця школа вже можна буде говорити про якусь першу чергу її відкриття, тому що зараз, в принципі, такі основні великі будівельні роботи завершуються. Далі буде питання мереж і, власне, внутрішніх робіт, але дуже надіємо. Але крім того, є ще кілька об'єктів, які будуть, бо фактично дуже активно ведуться роботи школи в Брюховичах. Це фактично найбільший інфраструктурний об'єкт в освіті, це корпус школи «Провесінь», і також інвестор будує великий корпус школи на Новому Львові біля вісімдесятої школи.
Е, я попрошу уточнити, чи це будуть школи приватної форми навчання, чи комунальної для загальної.
Всі школи, що я назвав, будуть комунальні школи.
Мгм.
Тобто їх будують дві школи, які будує чисто інвестор, але ці школи будуть комунальної форми.
На саме завершення, я думаю, що це запитання виклик, виникло в дуже багатьох наших глядачів. А хто взагалі і як вирішує, де будуються школи? Тому що потреба в школах є чи не в кожному новозбудованому кварталі Львова. Наприклад, ще одна школа в дві тисячі двадцять третьому році була зібрані, була підписана петиція, опублікована петиція, мешканці дуже швидко зібрали голоси щодо будівництва школи на Пасічній. Там також новий житловий масив, також потребують школу. Напам'ятаю, що депутати міської ради навіть проголосували, підтримали цю петицію, однак поки що нічого не відбувається. То як і хто вирішує щодо шкіл, де будуть нові школи?
Безперечно, в першу чергу мова йде про ті мікрорайони, які густо забудовані. Тому якщо ми говоримо там за Провесінь, чи за Левандівку, чи Новий Львів, це теж ті райони, які є густо заселені. От. Безперечно, не в кожному районі є поки що можливість, в першу чергу фінансово, починати будівництво нової школи. Будемо відверті, пріоритетом все ж таки є завершити ті великі будівництва, які є, і то в першу чергу там школа в Брюховичах чи школа в Провісінь і тому подібне. Але також є мікрорайони, це Винники, вулиця Пасічна, район Підголоску. До речі, де в районі Підголоску вже є проект також школи, який би мав бути побудований, і школа мала би бути передана у комунальну власність, тому ми надіємося, що буде зреалізовано. Але навіть ті, що будуються, вони сто відсотків будуються в тому районі, де є потреба. Але ми маємо, наприклад, центр міста, де школи на тридцять відсотків не заповнені.
Угу. Я розумію, що це тема для нашої наступної розмови. Обов'язково запрошуємо вас в нашу студію. Андрій Закалюк, директор департаменту освіти та культури міста Львова. Андрію, дякую вам за ваш час і за ваші відповіді.